Усім привіт-привіт, друзі! І ви на каналі Aliska_fun, і це розпаковочка паперових сюрпризів. Ну що ж, у мене для вас, моїх найкращих підписників, є новиночка. Вона називається «Значки соцмереж». Як це значки соцмереж? Зараз я розповім. Значки соцмереж це, ну, тобто тут лайки, TikTok, YouTube. Ось такі значки соцмереж. Ось наша колекція. Я її тільки що зробила і вирішила зняти відео. Ось перший пакетик. О, а оцей пакетик, він легендарний. Це легендарний пакетик, бо там де легендарний сюрприз, зв'язаний зі мною. Такс. І ось пакетик YouTube. Ось такий пакетик YouTube, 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 YouTube. Ось такий пакетик. І колекція. Ой, не колекція, і ще такий пакетик з соцмережею лайки. Лайки. Ось так. Пакетик і Viber. Viber, Viber, Viber. Ну що ж, всі інші колекції вам уже знайомі, ну давайте вибирати пакетики. Із колекції Brain Rot у нас цей перший лежав, ну, візьмемо. Так, із колекції Рожева їжа, ми її сьогодні вже закінчуємо, у нас залишився один. Із колекції My Little Pony ми теж закінчуємо. Із колекції Естетика давайте візьмемо ось таку. I am aesthetic girl. I'm aesthetic girl. Ой. Називається Aesthetic Girl, коли у неї впав пакетик. Да. Вибачте за те, що у мене впав телефон. Такс. І... Угу. Такс. А я достала? А де воно? Ну, знову впало. Вибачаю за цей, за це, те, що в мене падає воно все. Ну що ж, і ось такий пакетик ми беремо з колекції Естетика. I'm Aesthetic Girl. І з нашої колекції, саме перший я робила оцей Viber, тому візьмемо його, а всі інші поки що в клею, бо я не хочу цей клей роздирати, там буде в мене всі руки в клею. Ну, всі інші пакетики на наступні розпаковочки. Ось наш каталожок. Так, перша колекція у нас рожева їжа. Ось наш пакетик, відкриваємо.
Надіюсь, сюрприз я покласти не забула. Дуже клейова колекція. І нам попався ось такий йогуртик. Давайте його наклеїмо. Так, сюди. Угу. Далі у нас колекція My Little Pony. Ось вона. Так, де наш пакетик? Ось він. Можна сказати, що я ще з голову не відірву. Походу не можна, бо вона чогось так захотіла, що сама по собі відірвалась з пакетику. Як таке може бути, щоб голова в сюрпризі ось сама в пакетику відривалась? Ну, неможливе происходить у мене з сюрпризами. Це вже тут всі пакетики у цих поні у всіх голови чогось відривались, не знаю. Так, і приклеїмо. Голову я вже приклею. Так, приклеїмо це. Приклеїмо. О, до речі, нам попалося піп. Мені подобається піп, мені подобається, е, мені тут всі подобаються. Бо всі тут крутезні. Просто. Вийшло з переходами. І далі у нас колекція Brain Rot. Ось наш пакетик. Відкриваємо. Пакетику. І що нам попадеться? Да, я вже зрозуміла, що нам попадеться. Нам попався ось такий кактусик. До речі, забула сказати, нам же ж попався кросівок, то я відгадую, що це таке було. Це було тралала-тралала. І нам попався кактус. І що у нас є з Brainrot, але воно зв'язане з кактусом. Це популярний мем. Не такий, що там непопулярні меми, але це слон.
Тож, чекаю відповідей в коментарях. Я буду дуже рада, якщо ви напишете. Далі у нас колекція естетика. У нас такий крутий пакетик I am Aesthetic Girl, він це мій улюблений. А мені взагалі всі мої пакетики нравляться. Вау, він так хорошо отошов. Все, я його зберігаю, він мені подобається. Йо. Яка нам красотища тут попадеться. Ня. Так, і нам попалось ось такий мішка красивий. До речі, у мене такий є, але зараз показати я не можу. Бо я в іншій кімнаті. Ось так ми його наклеїмо. Далі у нас колекція наша новиночка. Ось так я її оформила. Став, ну, чекаю оцінок цієї оформлення. О, це треба цю плівочку зняти. Ой, ще чуть-чуть підклеїти, а то не тримається. Все, готово. Колекція, ось наш пакетик з вабером. Можна мені зараз сюрпризами все вклею, окей? Так жалко цього пакетика рвати, реально. Мені всі пакетики жалко рвати. О. Ну, пакетик більш-менш не вклею. Так, і нам попалась ось така кнопка «Підпишись». Ну вам же ж навіть сюрприз каже, підпишіться та добийте ціль сто підписників на моєму каналі. Ну я же знаю, що ти ще не підписався. А ну скоріше підписуйся. Чекаю ваші підписки. Угу. Так, сюди її наклеїмо. На цьому наша розпаковочка паперових сюрпризів за кінь підійшла до завершення. Дякую всім, хто дивиться мій канал Aliska_fun, та до зустрічі!